Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам пропоную відгадати одну загадку. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадались? Так, дійсно, це кавун. Давайте поглянемо на мольберті наш кавун. Ми знаємо, що кавун – це велика ягода. І сьогодні ми будемо малювати з вами кавун. Ось такий. Але наш спосіб буде малюватися на вологому папері. Глянемо на малюночки, які тут зображені. Ми бачимо, що вони всі різні, і ми, як художники, будемо малювати свій малюнок, свій кавун. Але спочатку давайте глянемо, які бувають кольори. Якщо візьмемо цей малюночок, то ми бачимо, що на ньому тепла гамма. Тепло зв'язується з літом. І це жовтий, червоний, помаранчевий колір, там, де тепло. І художник може малювати не тільки так на теплому фоні, но і на холодному. Ось погляньте, це холодна гама. До холодної гами відноситься синій, фіолетовий, зелений. І воно більше зв'язане з зимнім кольором. І ми, як з вами художники, будемо малювати натюрморт. Натюрморт – це малювання з натури. Ось кавун у нас натуральний, і ми будемо малювати такий кавун. Для малювання нам знадобиться пензлик, олівець, губка, фарби акварельні і заготовка. Заготовочку ми трішечки намалювали наш кавун і будемо його змочувати губкою. Тоді буде малюночок наш насичений і гарний. Беремо губку і по всьому аркушу паперу наносимо ось таким способом По всьому, по всьому. Так. Коли ми ж з вами вже його намочили, губку ложимо на підставочку і починаємо. Беремо фарбу. Спочатку ми будемо малювати скибочку нашого кавуна. Скибочка вона буде червоним кольором. Беремо червоний тоді і приступаємо. Так, ось. Скибочку повністю замальовуємо. По всьому, по всьому. Червоний кавунчик. Але є у скибочки кожура. Ми бачимо, що вона буває на одному малюночку ось жовтого кольору, бачите, на іншому буває і білого кольору, але у нас на малюночку з натури буде білого. Беремо білу фарбу і наносимо знизу по всій скибочки. Так. Але після того, як ми нанесли, ми бачимо кожуру. Вона зеленого кольору. Повністю малюємо під білою фарбою. І далі ми малюємо вже кавун. Кавун у нас круглої форми. Можемо малювати, з'єднувати смужечки темно-зеленим кольором і світло-зеленим. Нічого, що воно трішечки розпливається фарба, але малюнок буде у вас насичений і незвичайний, але теж буде гарний. І беремо ще раз наносимо. Так, коли ми змінюємо колір, то пензлик вимиваємо і на нашій скибочці ми бачимо, що є насіння. Ось. Так, натискаємо і прибираємо. Ось таким методом ми робимо насіння. Кожна дитина, яка малює, це своє щось. Не хвилюйтесь, воно буде схоже, але у кожного буде різне. І тарілочку намалюємо. Ось, подивіться, який гарний малюнок став. З батьками ви вдома намалюєте теж такий малюнок. Дякую за увагу.